Речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Російські ЗМІ повідомляють про те, що Збройні сили України виходять із міста Соледар на Донеччині. Розкажіть нам, будь ласка, що там відбувається насправді.
Там відбуваються важкі кровопролитні бої. Тільки з нуля годин відбулося 76 обстрілів окупанта в цьому напрямку, 10 боєзіткнень. Наші збройні сили, командування роблять все, щоб нанести ворогу максимальну шкоду, максимальну його шкоду в особовому складі і в техніці, і робити все для того, щоб вирівняти тактичне положення і діяти згідно того, як на даний момент вимагає оперативна обстановка, щоб, як я ще раз повторюсь, нанести ворогу шкоду і зберегти максимально свої сили. Деталі будуть, можливо, трошки згодом.
Зараз ми можемо говорити про те, що Соледар залишається під контролем Збройних сил України?
Так, Соледар не знаходиться під контролем Російської Федерації.
Але росіяни трошки просунулися, по мапі помітно просунулися у бік Соледару. Це у них якась інша тактика там з'явилася, чи як це сталося?
Ні, тактика у них та же, вони просто масово використовують дуже багато особового складу, який, по суті, безперемінно накотувався на наші позиції. Відтак, крок за кроком у них виходили невеличкі просування, тому що, ну, зрозуміло, що наша оборона, оборонці держали дуже мужньо і тримають оборону там, проте тактична обстановка іноді змушувала їх змінювати позиції.
Кілька днів тому очільник Донецької обласної військової адміністрації сказав про те, що Збройні сили України відкинули росіян за межі міста Бахмут, так, однієї з найгарячіших точок фронту. Чи зберігається цей статус-кво зараз?
Так, Бахмут під контролем Збройних сил України абсолютно. Там тривають бої навколо нього, і ворог несе важкі втрати щодобові там і намагається і надалі проводити масові обстріли артилерії, проте Бахмут тримається.
Чи зменшується, принаймні, чи змінюється якось там інтенсивність обстрілів і інтенсивність спроб захопити Бахмут?
Ну, на жаль, може, про якусь велику тенденцію зміни інтенсивності не можна зараз говорити. Там та англійські аналітики писали про таку можливість, але я думаю, можливо, вони розраховували як елемент з поглядом в майбутнє. Поки що це один з найінтенсивніших ділянок фронту, де постійно тривають боєзіткнення і відбуваються обстріли противника.
А як же різдвяне припинення вогню, яке Путін дав наказ зробити російським військам в Бахмуті, відчули це наші захисники?
Ну, ви знаєте, там є ціла підборка в інтернеті відео, що обіцяв Путін і що потім робив. І починаючи своїм громадянам, і від того, що не буде починати війну і не проводити пенсійну реформу інших речей, закінчиться міжнародним партнерам, в тому числі Україні. Звичайно, що нічого цього не відбулося.
Сили спеціальних операцій повідомили про те, що росіяни можуть підірвати дамбу Сватівського водосховища, це на Луганщині, так? Які можуть бути наслідки такого підриву?
Ну, звичайно, що це ускладнить суттєво рух наших військ за потреби проводити там певні операції. І зрозуміло, що певну екологічну шкоду вона нанесе.
Ви пам'ятаєте, до того, як Збройні сили звільнили правобережжя Херсонщини, говорили про те, що росіяни можуть підірвати Каховську дамбу. І там різні були обговорення, наскільки це складно зробити. Я не зовсім розумію, як виглядає Сватівська дамба, наскільки це серйозна споруда і наскільки це проста задача її підірвати.
Ну, підрив будь-якої серйозної інженерної споруди, він вимагає розрахунку, вимагає певної кількості вибухових речовин і фахово підготовлених спеціалістів. Тому ясно, що на це потрібен певний час, розрахунок і спеціалісти. Наскільки росіяни серйозно це намагаються зробити, чи також роблять інформаційні вкиди, ми будемо бачити.
Як загалом зараз просуваються Збройні сили України у напрямку Сватове-Кремінна, чи є там якийсь відчутний поступ?
Ну, там тривають бойові дії, там ворог перегруповується, теж сконцентровує більше свого особового складу і техніки, тому і намагається контратакувати на певних напрямках в районі таких населених пунктів, як Стельмахівка, Площенка, деяких інших, проте зазнає втрат і відступає. Тому Збройні сили України діють з огляду на обстановку, з огляду на погодні умови, з огляду на те, чи можливо в даний момент проводити ті чи інші операції.
Тобто поки без суттєвих змін, наскільки я зрозуміла.
Ну, суттєві зміни щодня відбуваються тим, що ворог втрачає дуже суттєві особовий склад і техніку свою. Це теж елемент бойових дій, дуже важливий. Це теж важливо розуміти українцям, що війна – це не тільки постійний поступ вперед, війна – це виснаження перед тим противника, дорозвідка його цілей, вивчення його всебічно і тільки тоді проведення великої операції, як це було, наприклад, на Харківщині чи Лиманщині.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий був з нами на зв'язку. І далі випуск новин. Передаю слово Петру Демінчуку.